Мене звуть Оксана. Я приїхала з України, з міста Київ. Я зі столиці, місто Київ. В Китай я приїхала дуже давно. І зараз я викладаю китайським діткам балет, а також іноземним діткам викладаю. Ну, ось таке моє становлення було у Китаю. Перший раз, може, це було, я вже не пам'ятаю, по контракту я приїхала на роботу танцювати, виступати. Це було, може, в 93-му році. Мені дуже сподобається Пекін. Тут і погода найближча до мого Києва.
来，我们一起来吧，这个比较简单的。
Я сьогодні бачила групу, яка танцювала сіндян уда. Всі виходять і займаються.
走起来。
Це маленький спорт. Це дуже важливо для свого здоров'я, для спілкування.
请问你是哪个国家的呀？
我是乌克兰。
乌克兰啊，欢迎你，欢迎你，欢迎你，欢迎你！
谢谢。我特喜欢民族舞，我觉得民族舞是它自己的特色。
啊啊啊！这种民族舞，他们跟挖地、这个收割青稞、放羊、放牧这些，它是有息息相关的。
啊啊，对对对，我的，在我们国家，我们说的是因为冬天冷，我们还有抬脚，应该是也是，就是冷脚就知道了，拍拍拍拍，应该的，脚冷我们就
啊，对呀，藏族一样的，<laughs> 对，藏族也是。
Всіх народів, вони незалежно від якої країни, вони всі дуже красиві, дуже яскраві. Я через тиждень поїду в Ласа, тому для мене це дуже цікаво. <laughs> Я приїду туди і буду всім казати «Часі дала».
小朋友进来哦，米卡你好，豆豆你好，点点你好，你好。
Зараз моя основна робота – це викладати балет. Я викладаю для дітей, а також для дорослих балет в китайській школі. В мене дуже багато китайських учнів.
加油，加油，一点点，很好，米卡。对，非常好，有力量的。
Я їх дуже люблю. Але китайські діти, вони слухняні, вони дуже уважно слухають лаоши, дуже уважно слухають вчителя.
谢谢你们，爱你们。No，拥抱一下，谢谢，谢谢，谢谢，谢谢，走吧。
І росіяни, є гонконговські дітки, є китайські дітки, є японські дітки, німецькі дітки, англійські, мабуть, теж є. І там, і там я хочу, щоб вони росли здоровими, красивими, щоб це була гарна осанка, щоб це було красиві руки, рухи. І намагаюсь з них зробити людей, <laughs> красивих людей.
哎呀，好久不见呀！快快快！
Hello，你好，拥抱你。
今天咱们吃中餐，可以吧？
是的，是的，是的。
烤鸭你爱吃吧？
Я вже 3,5 роки як не їм м'яса. Якщо з друзями ми йдемо кудись їсти пекінську утку, то я буду її їсти. <laughs> То я буду її їсти, бо дуже смачна.
哎，我的酱太多了。嗯，好吃吧？
Зроблено дуже-дуже дуже красиво. Цей коридор, коли ти проходиш під водою, цей великий величезний купол, декілька етажів, це дуже красиво. Я люблю туди ходити. 如果我朋友来北京，我必须得带他们或者看演出，或者来这个展览。这边有戏剧啊、音乐剧，然后舞蹈剧。І якщо є якась вистава гарна, я обов'язково йду туди.
На вихідних, коли в мене є час, я дуже люблю розслаблятися на природі. Я найближчий тут парк, я люблю в нього ходити, це храм неба. 松鼠很多啊，它们是黑色的，我也不知道有没有人喂它们吃。
啊，咱们国家，松鼠是橙色的，啊，也可以喂它，它从手里能吃。
Я беру з собою плед, підстілку і плед. Я беру з собою плед і йду туди, розкладаю і під деревами. Я дуже, дуже люблю дивитися на білі хмари, на голубому небі, на блакитному небі, білі хмари. Я лягаю і дивлюся, як листя рухається. Я так відпочиваю і мозком, і тілом. Тут дуже насичене, то Пекін для мене вже давно як рідний дом, як рідний мій дім. Мені подобається тут жити, а також багато тут для можливостей для праці. Багато можна знайти фестивалів, де можна виступати і дітям, і себе показати.